Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю усіх, хто зараз слухає Українське радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Сьогодні понеділок, тринадцяте лютого. Нехай цей та інші дні будуть для вас вдалими та продуктивними. Як цього прагнуть і організатори школи малого та середнього бізнесу для переселенців та інших людей, які мають бізнес-ідеї і хочуть впроваджувати їх у життя. Саме зараз про це і будемо говорити. Голова правління громадської організації «Вдоскональ себе» Сергій Трохимишин зараз зі мною у студії. Вітаю вас, пане Сергію, спасибі, що завітали.
Доброго дня.
Взагалі важливо, що під час воєнного стану ми говоримо про нові проекти, які є освітніми і які дозволяють людям, які мають ідею, а ідея – це рушійна сила взагалі багатьох процесів, хочуть продовжувати власну справу або втілювати ідею в життя, надавати робочі місця іншим людям і розвивати економіку. Отже, в Житомирі з першого березня стартує проект «Школа підтримки малого та середнього бізнесу», який розрахований для переселенців, які хочуть ре- реалізувати власну справу, і не лише для них, але й для тих, хто мають бізнес-ідеї або ж вже є підприємцями та прагнуть розвиватися далі. Успішні слухачі школи зможуть отримати грошову нагороду, яку можна буде використовувати для закупівлі обладнання, інструментів та інших необхідних для ведення бізнесу речей. І нам стало цікаво, чи має запит у людей ця школа, чи вже є люди, які прагнуть до неї долучитися, що чекає на слухачів і взагалі яким буде сам процес навчання. Власне, з цими запитаннями ми до пана Сергія сьогодні звернемося, а ви телефонуйте нам так само, якщо у вас є запитання по темі, сорок сім двадцять два сорок сім наш прямий телефон, або ж пишіть нам на Viber нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Будемо раді вас почути і почути ваші запитання. Отже, пане Сергію, скажіть, будь ласка, цікаво, хто реалізує, хто реалізує цю школу у нас в місті і чому саме вирішили обрати таку стратегію, щоб надати можливість навчання людям, які хочуть розвивати власну справу, або вони вже є підприємцями, але з тих чи інших причин зараз їхня справа на паузі.
Мгм. Отже, ну, розпочнемо тоді з організаторів. Це безпосередньо три організації. Наш, наша громадська організація «Вдоскональ себе», благодійний фонд «Справжні українці» та наші естонські партнери «Мондо», які безпосередньо здійснюють фінансування цього проєкту. Це все здійснюється в рамках фінансування проєкту для України. Він так називається. І взагалі ідея виникла доволі давно, щоб саме підтримувати бізнес, оскільки ми Ще коли я був активним волонтером благодійного фонду «Справжні українці», дуже багато їздили по нашій області і бачили, в якому стані знаходиться зараз економіка. І одна із ключових проблем, яку ми бачили, це мала підтримка бізнесу, тобто в людей не було мотивації або бажання саморозвивати свою справу конкретно тут, де ми живемо. Таким чином, ми подумали і поспілкувалися з нашими партнерами, чи згодні вони профінансувати таку ідею – зробити школу підтримки для малого середнього бізнесу, щоб кожен бажаючий міг трошки навчитися і для найкращих можна було виграти якісь грантові кошти на власну справу. Ми отримали позитивну відповідь, після того ми розпочали писати проект. Ну, були там довгі проектні погодження, от так само були питання з виключенням світла, можливо, там стояло питання кошти як перерозподілити, чи купити генератори, чи все-таки витратити їх на навчання, але врешті-решт я відстояв цю ідею і, відповідно, тепер ми запускаємо цю школу. Ця школа буде цікава людям, в першу чергу, в яких є бізнес-ідея, І ключове в цій бізнес-ідеї має бути вже що зроблено. Тобто це має, може бути або досвід роботи в цій сфері, або там, не знаю, пройдені курси, або там, чи якщо людина вперше тільки вирішила займатися цією бізнес-ідеєю, то вона там має знати ринок, має знати конкурентів. Уже має бути щось зроблено, оскільки не може бути так, наприклад, що я там працюю юристом, тут вирішив робити нігті, і хочу там робити нігті. Умовно, навчіть мене так, на жаль, не працює. Нам потрібні люди саме з, уже з ідеєю, з технологією, з баченням бізнесу, які готові розвиватися. Неважливо, це жителі Житомирської області або внутрішньо переміщені особи. Ми відкриті для всіх. Нема, ну, так само немає різниці в статі, віку, навіть немає різниці, чи є реєстрація юридичної особи, чи немає. Тобто це може бути людина без реєстрації як юридичної особи, тобто або ФОП, або ТОВКа, ну, взагалі немає значення. Тобто зараз ми шукаємо ключове, це для нас гарно пропрацьована бізнес-ідея і мінімальний або е, доволі вже непоганий досвід саме в цій сфері.
Тобто ви шукаєте людей, які, умовно кажучи, знають, чого вони хочуть, чого вони прагнуть, якою вони бачать реалізацію ідеї і готові з вами про це поговорити і вдосконалити свої знання. Чи є запит на цю школу? Скільки слухачів ви плануєте набрати і скільки на зараз уже заявок отримали?
Отже, в нас група формується двадцять учасників, зараз вже є тридцять сім заявок. Ми плануємо, що ми ще будемо добирати заявки протягом цього тижня, оскільки дедлайн подачі заявки до двадцять першого лютого. Відповідно, зараз ми ще активно будемо поширювати інформацію, щоб більше людей про неї дізналося. Наскільки мені відомо, що не всі бажаючі подали заявки, тому ми плануємо, що їх буде близько шістдесяти, можливо, до вісімдесяти заявок. З них ми будемо обирати двадцять учасників програми.
А скажіть, географічно, тобто це люди, які проживають на Житом-, в Житомирській області, чи є ж частка і людей, які тут тимчасово знайшли прихисток, є переселенцями, мають відповідні документи і теж серед бажаючих брати участь?
Отже, серед тих учасників, які вже подалися, десять учасників – це переселенці з інших регіонів і безпосередньо двадцять сім учасників з міста Житомира і області.
Угу.
Хоча тут варто звернути увагу на те, що з двадцяти семи тринадцять учасників саме з регіонів і чотирнадцять жито-, з, безпосередньо з міста Житомира.
На цьому етапі, коли ви отримуєте заявки і бачите, які ідеї пропонують люди, чи є в житті, які особисто вам подобаються, або хоча б, скажіть, знаєте, от які сфери, можливо, діяльності найтакі цікавіші людям, де вони хочуть розвиватися, що це?
Отже, ну, я не буду називати конкретно бізнес-ідеї, скажу так, що це більше послуги, тому що в послугах набагато легше розпочати саме старт діяльності і не потрібен стартовий капітал на те, щоб о, придбати багато товару, потім його продавати. Тому більшість розпочинає саме з послуг, і у нас більшість заявок – це послуги. Причому послуги дуже різноманітні. Умовно від масажного кабінету до приватних дитячих садків. Тобто дуже різні послуги самі по своїй ідеї і по рівню пропрацювання. Ми ще будемо їх більш детально вивчати, оскільки нас цікавить саме рівень пропрацьованості цієї заявки. Тобто ми в першу чергу розглядаємо бізнес-проект з точки зору проекту, наскільки він пропрацьований, здатність до реалізації цього проекту, наскільки людина чітко оцінює свої сили і, ну, взагалі фінансову потребу коштів, тому що можуть бути на, на, умовно різні проекти. Можна зробити кафе, там, де буде кава-машина, декілька столиків, можна зробити ресторан з великою кухнею. Це будуть різні і дуже витрати на, на старт будуть дуже різні. Так само і тут ми ще маємо їх всі пропрацювати, тому е, обирати буду, до речі, я не сам, у нас буде троє людей, які будуть обирати учасників, щоб сформувати той список і е, щоб це не було якось там дуже суб'єктивно, щоб був, ну, щоб було присутня певна об'єктивність у наших критеріях і в нашому виборі.
А от, ну, я розумію, що ви там з тих чи інших причин не можете ще всю інформацію озвучувати, але є такі ідеї, які от особисто вас і ваших партнерів вражають своєю унікальністю або якимось особливим підходом взагалі до, можливо, навіть зрозумілої справи, але от є якісь такі родзинки, скажімо так.
Я би сказав, поки що ідеї доволі стандартні, як для нашого регіону, тобто нових бізнесів кардинально ми не маємо, але є дуже цікаві люди, як учасники. Там те, що мені от сподобалося, я сьогодні буквально перед за декілька хвилин до ефіру читав, там є у нас юрист, яка вирішила відкрити там дитячий садок.
Здається, де юрист, де дитячий садок, але тим не менше і, і так працює. Дуже багато, до речі, різних освітніх курсів. Так само о, у нас, до речі, більшість, хто подається, зараз більшість дівчата. Тобто там приблизно тридцять учасниць, і на них тільки сім чоловіків було подано. І от подаються, наприклад, освітні курси так само для дітей. І так само по спеціальності економічна чи юридична спеціальність, але все одно вирішили займатися дітьми. Тобто тут більше цікаво поспостерігати саме за людьми, як вони змінюються в процесі бізнесу. Ну, тобто це моє суб'єктивне враження.
Цікаво, цікаво все одно. Дякую вам. Нагадаю нашим слухачам, що це прямий ефір. У нашій студії Сергій Трохимишин, голова правління громадської організації «Вдоскональ себе». І ми говоримо про школу, школу саме для малого та середнього бізнесу, яка вже скоро стартує в місті Житомирі. І говоримо про те, хто має право взяти участь в цьому проєкті. сорок сім двадцять два сорок сім наш прямий телефон, або ж пишіть нам нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, будемо вам раді. Давайте ми зупинимося коротко на тому, які знання у вашій школі здобудуть майбутні слухачі, які ви для них підготували програми і чому саме їх обирали.
Отже, тут ключове було питання, нам потрібно було визначити, чому саме ми їх хочемо навчити. А ми вирішили відмовитися від класичної ідеї вчити, як робити бізнес, а вирішили саме вдосконалити знання слухачів на різні теми, які знадобляться людям безпосередньо кожен день. Тобто це і робота з податковою, менеджмент, маркетинг, трошки по підбору кадрів, як набирати, як проводити співбесіди, які типові помилки в бізнесі, фінансовий менеджмент і безпосередньо бізнес-планування. Ну і так само ми зацепимо, зачепимо ще теми, які стосуються особистих фінансів, як їх планувати, як розділяти власну справу і особисті фінанси. І також трошки психології зачепимо, особливо, що стосується лідерства в бізнесі. Оскільки, ну, хто такий сучасний підприємець, як він взагалі живе, в якому режимі. І ми ж розуміємо, що це можуть бути в залежності від бізнесу, це різні бізнес-моделі і різні взагалі типи поведінки людей будуть. Там, умовно, пекарня, тоді власнику бізнесу доведеться вставати в третій годині ночі, щоб замісити тісто, і в сьомій чи восьмій годині ранку вже був готовий хліб. Це ми розуміємо. Або кав'ярня, де власнику доведеться в сьомій ранку прийти, щоб розігріти кавомашину. Тому тут дуже все так буде, ну, скажімо так, кожен для себе знайде обов'язково щось, оскільки теми вони, ну, ми намагалися охопити найважливіші сфери, які зараз присутні. Так само, от, здається, банально, Інстаграм, Фейсбук, як там продавати товари, як робити просування. Здається, тема дуже банальна. Я пам'ятаю, коли я вперше складав контент-план на тиждень, я витратив на то чотири години.
А, здається, просто контент-план, але коли я почав робити по методології, яку нам давали, виявилось надзвичайно важко врахувати все, врахувати всі стани, звички цільової аудиторії. Тому ми от, умовно кажучи, ми досвід наших експертів постараємося втиснути в доволі короткі терміни і передати його учасникам.
Хто ті ментори, ті люди, які будуть своїми знаннями ділитися, чи вже відомий, відомий цей штат, і взагалі наскільки ці люди, яким ви запропонували брати участь в тому, щоб навчати майбутніх бізнесменів у школі малого та середнього бізнесу, сприйняли цю ідею? Чи вона була для них такою, знаєте, цікавою, вражаючою і як теж можливість спробувати себе от в новій такій формі спілкування з людьми?
Що стосується менторів, це будуть підприємці, діючі, які вже безпосередньо працюють на, в бізнесі. Єдиний момент, що ми чекаємо, поки група сформується, і тоді під цю групу ми виберемо менторів, оскільки, щоб не був надто великий розрив між менторами і учасниками, оскільки в них тоді не буде спільних тем.
Угу.
Тому ми банально чекаємо, коли сформується група. Так само тренерський склад, ми будемо тренерів обирати безпосередньо, як у нас є просто база, і ми з нею будемо обирати тренерів, коли сформується група. Це дуже важливо, щоб не було надто великого розриву між студентами і підприємцем, безпосередньо той, хто буде читати лекції.
Ще важлива мотивація навчання у вашій школі. Ми вже говорили про те, що можна буде отримати грошову нагороду, яку люди можуть використати для закупівлі обладнання, інструментів та інших необхідних для ведення бізнесу речей. Чи є якась стала сума, яку кожен отримує, і взагалі скільки учасників в підсумку на це мають право?
Отже, сума – це півтори тисячі євро на одного учасника в перерахунку по курсу ен бе у на дату валютування. А, значить, можна буде виграти таких три гранти, три гранти по півтори тисячі євро, тобто три учасника зможуть на це претендувати з двадцяти. А, важливо розуміти, що є певні вимоги, щоб отримати ці кошти. Це має бути відвідано дев'яносто відсотків всіх занять без виключень і зроблено не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків домашніх завдань, так само без виключень. А, варто тут закцентувати увагу, що м, у нас буде модульна система, тобто модуль – це два дні, субота, неділя, п'ять модулів, відповідно десять навчальних днів. Але між цими десятьма навчальними днями ще будуть міжмодульний період, ми його так називаємо, коли буде учасникам роздана література, домашні завдання, які вони мають встига-, ну, встигати зробити. Ми собі рахували, що перший модуль він буде більш ознайомчий, тобто в учасників буде можливість зрозуміти, що це за система, подивитися, як вона працює, тому що між першим і другим модулем там майже чотири тижні проміжку, а далі модулі будуть, ну, набагато швидше рухатися через тиждень, через два тижні, через три тижні. І в червні останній модуль і захист бізнес-планів.
Ваші іноземні партнери, які підтримують вас і фінансово, і ідейно, взагалі мають таку, такий досвід і таку практику співпраці з іншими країнами? Чи це такий теж унікальний досвід, який народився от зараз з приводу проєкту, і він впроваджується в Житомирі? От чи, чи є щось подібне?
Подібні проекти були. Нам естонські наші партнери розповідали, що вони подібний проект впроваджували в Грузії. В Грузії він показав себе з дуже гарної сторони, але в них там був акцент виключно на жінок, ну, під, на жіноче підприємництво, і вони змогли там показати з найкращої сторони, тільки не пам'ятаю статистику, який відсоток людей точно розпочав свою власну справу.
Угу.
Вони здійснювали моніторинг, і коли я їм про це почав розповідати, вони мені згадали вже самі про Грузію і сказали, що так, проект класний, ми його будемо підтримувати.
А ще б хочу вас запитати, знаєте, про що? От цікаво, якщо ми говоримо про ті виклики, які зараз переживає взагалі підприємницька діяльність в Україні, і те, що дуже багато людей зустрічаються із багатьма невідомими саме через те, що не мають потрібних знань, вмінь і навичок. Що б ви радили тим людям, які можуть іще до вас звернутися, отримати консультацію і заповнити анкету, які, от знаєте, можливо, зволікають і думають про те, що от ідея є, бажання є, але от є дуже багато ризиків. От як, як наважитися?
А, ну, як на мене, ну, взагалі зараз підприємництво, так, це велика ризиковість, але й можливість збільшити свої заробітки. Це в першу чергу. Інший момент, не всі бізнеси одразу ну, налаштовані на заробітки, є такі, які хочуть змінити своє серед, ну, середовище навколо себе. І це також класно. Я рекомендував би взагалі не зволікати завжди, якщо бачите можливість, намагатися нею скористатися, оскільки невідомо, коли така можливість буде наступна. Тут, ну, варто також зазначити, що навчання в класичних бізнес-школах у всіх платне, у нас воно безкоштовне, тому що кошти за учасників вже оплачені нашим партнером, тобто у нас участь безкоштовна, іногороднім учасникам забезпечується готель, ну, готельне проживання під час навчання, тому тут ризиків немає. Головне – це вдало пропрацювати свою ідею, зрозуміти ваші плюси і просто нам продати їх в заявці, розписати, який ви класний, що ви вже зробили, додати фото, відео, ну, це буде за плюс.
Тобто такий певний супровід після навчання щодо того, що людина вже починає впроваджувати свої теоретичні знання на практиці, він теж буде відбуватися.
О, так, ще протягом трьох місяців після завершення навчання ми будемо здійснювати супровід, ментори так само залишаються, як показує практика, оскільки я був ментором в іншому подібному проєкті, то найбільше питання якраз виникає саме в кінці проєкту і на початку своєї власної діяльності, коли треба вже зробити щось самому, і там в людей виникає страх, а що якщо не вийде і так далі.
Угу.
І тут якраз необхідна підтримка менторів найбільше.
Скажіть, будь ласка, щодо вікової категорії людей, які подалися вже, я знаю, що ви говорили про те, що немає вікових обмежень, але тим не менше, чи є, ну, середній вік учасників, щоб зрозуміти, хто ці люди?
Середній вік учасників двадцять п'ять сорок років, тобто цей діапазон він найбільше представлений, якщо ми говоримо там про якесь модальне значення. І ще декілька заявок у нас є молодші люди, двадцять-двадцять два роки, там прям дуже молоді хлопці, дівчата. Ну, нам цікаво буде з ними поспілкуватися, зрозуміти, наскільки вони вже чітко бачать свою ідею і наскільки вони готові будуть в неї вкладати свої сили, енергії і час.
Давайте ми розкажемо в рамках нашого ефіру, як можна долучитися до ем, участі в проєкті і як можна подати іще свою заявку, заповнити анкету, як це правильно зробити.
Отже, ну, напевно, я на Ютубі під цим відео я залишу посилання на нашу сторінку в Фейсбуці, так само на нашу анкету. Взагалі знайти в Фейсбуці громадську організацію «Вдоскональ себе» або благодійний фонд «Справжні українці». І у нас там є пости окремо, які присвячені школи малого і середнього бізнесу. І під кожним постом ми розміщуємо посилання на анкету. І от ключове – це заповнити цю анкету. Тобто ви після того, як заповнили анкету, через деякий час вам прийде повідомлення, що ваша анкета отримана, ваші дані опрацьовано. Це означає, що ви вже в системі, ми вас бачимо і ми вже там якісь попередні коментарі по вас пишемо. І, і умовно після двадцять першого лютого, тому що двадцять першого лютого дедлайн, ви будете отримувати або повідомлення е, в форматі ми вас запрошуємо на співбесіду по телефону, або інформацію про те, що ви не прийшли. Але так чи інакше, відповідь ви вже ви так чи інакше отримаєте.
І ще цікаво вас уточнити, ця школа і взагалі цей проєкт, це така буде разова акція, чи все ж з партнерами ви проговорюєте, щоб це було на постійній основі, якщо буде великий запит учасників і коли є певні обмеження по слухачам, і, можливо, інші зможуть себе проявити іншим разом?
Отже, по тому, який запит уже почався, ми думаємо, що це буде, ми будемо повторювати, як мінімум будемо намагатися повторити цю школу, по тому, що ми бачимо по тій кількості заявок і що люди подають. Тобто, просто що питання стоїть в термінах, то умовно, якщо ми цю розпочали весною, то, скоріше за все, що наступне буде восени, не раніше, враховуючи терміни проведення цієї школи.
Угу.
Але однозначно така ідея, як продовжити саме цю школу, вже є, тому що попит є, запитів багато, багато різних, так би мовити, уточнюючих питань і консультацій. І відповідно до цього ми будемо намагатися провести таку школу, ну, поширювати цей досвід, якщо особливо те, що нам вдасться реалізувати всі наші показники, які ми ставили як ефективність, тоді, я думаю, що сто відсотків школа буде повторюватися.
Ну і хто його знає, можливо, люди, які є переселенцями, потім повернуться на своє місце проживання. Ну, цього бажаємо усім, хто цього прагне, і зможуть потім реалізовувати у себе той досвід, який вони здобули у Житомирі, і таким чином поширювати інформацію і про, власне, про цю школу. Наостанок я б хотіла, щоб ми розказали про те, що собою являє взагалі діяльність громадської організації «Вдоскональ себе». Тема така досить цікава взагалі в самій назві, коли говорять про те, що зараз є можливість розкривати свій потенціал кожному і кожній. І, але що ще, окрім цього, ви впроваджуєте от в цю ідею?
Отже, ну, безпосередньо ми займаємося освітніми проектами більше як для дорослих, так і для дітей, як формальна, так і неформальна освіта. Зараз ми займаємося підтримкою одного доволі великого проекту спільно з InTouch Foundation, а також вирішили реалізувати вже самостійний свій проект по школі малого середнього бізнесу. Надалі будемо займатися виключно освітніми проектами в більшій мірі, трошки меншій мірі. У нас ще в планах є це школа проектного менеджменту саме для тих людей, які зараз працюють в громадському секторі або в благодійних фондах і намагаються так само розвиватися. Але це трошки буде пізніше, оскільки нам необхідно запустити спочатку цей проект і далі рухатися по інших проектах. Ну, але в нас основна це наша ключова, ключовий напрямок діяльності безпосередньо освіта. Звідси і назва вийшла «Вдоскональ себе».
Дякую вам дуже, бажаємо успіхів і успіхів усім тим людям, які прагнуть вдосконалити себе і реалізувати свої можливості, і свій потенціал. І скажемо, що з першого березня в Житомирі стартував, стартує проект «Школа підтримки малого та середнього бізнесу», який розрахований для переселенців та людей, які прагнуть реалізувати власну справу, бізнес-ідеї. І є така можливість усім це зробити бажаючим безкоштовно. І, знаєте, зрозуміти, що взагалі ви можете на цьому етапі і отримати консультації від експертів. Сергій Трохимишин, голова правління громадської організації «Вдоскональ себе», був учасником нашого ефіру. Спасибі вам за участь і за важливу інформацію. Спасибі усім, хто нас дивився і слухав. Усім бажаємо продуктивного робочого тижня і нехай ніщо не завадить у реалізації ваших ідей і намірів. Для вас працювала Оксана Кропивницька. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.